Інтерактивна гра Emotions може бути використана вами для невеличкої групи на вашому тренінгу, як розминка або як тематична складова. Захоплюючу гру Emotions ви можете використовувати на ваших тренінгах, воркшопах, фасилітаціях та навіть на стратегічних сесіях. Вправа з кубиками приверне увагу всіх учасників заходу і дозволить тренеру використати влучні бізнес-містки до теми тренінгу. Роздайте учасникам кубики та карточки, які йдуть у комплекті. Попросіть команду обрати 4 людини, які будуть приймати участь у вправі. Або зробіть 4 команди, щоб від кожної команди обрали по представнику. Задача учасників буде за заданий час, наприклад, за 2 хвилини, зібрати якомога більше емоцій з кубиків, які б повністю відповідали карточкам. За кожним гравцем закріпіть одного гравця-контролера, який буде перевіряти відповідність зібраних кубиків карточці та просити учасника замінити кубики, якщо контролер побачить невідповідність. Скільки балів наберуть учасники? Яка команда покаже більший результат? За рахунок чого? Попереду будуть ті, хто поспішали, чи ті, хто поступово складав кубики? Які емоції було легше складати – позитивні чи сумні? Чи запам'ятали учасники емоції з кубиків, які вони збирали, чи були більше зосереджені на схваленні своєї роботи контролером? Це все буде видно під час виконання завдання з грою Emotions. Висновки, озвучені на обговоренні вправи, допоможуть вам зробити влучні бізнес-містки до запланованої теми заходу. Інтерактивну гру Emotions можна використовувати на навичкових тренінгах, управлінських тренінгах, психологічних тренінгах, стратегічних сесіях, комунікативних тренінгах, тренінгах командотворення тощо. Такий інструмент ви можете використовувати на радість учасникам ваших воркшопів, фасилітацій, тренінгів, стратегічних сесій та майстер-класів. Придбати ж такі тренерські фішки ви можете у нас на сайті wowtrening.com.